Вітаю абітурієнти Навчально-наукового інституту філології та історії. Адже у нас соціально важливі професії, у нас майбутнє. Професії вчителя української мови та літератури, історії та громадянської освіти, англійської мови та зарубіжної літератури. Скажете, які перспективи? Перспективи величезні, особливо в нинішніх умовах. Чому? Тому що вибір саме такої професії – це ваше майбутнє, кар'єра дипломата, історика, науковця, філолога, керівника. Welcome до нас! Наш Навчально-науковий інститут філології та історії – це традиції та майбутнє. Чому? Тому що а, цьому корпусу сто п'ятдесят років. Чому? Тому що саме в Глухові почали вперше в Україні готувати вчителів. Ми продовжуємо цю традицію робити вже в двадцять першому столітті. Чому ми це робимо? Тому що нам це гарно вдається. Як? А у нас є дуальна освіта. А що таке дуальна освіта? Це поєднання навчання і роботи, зарплати і стипендії. Також саме в нас дуже багато стипендіатів президента, губернаторських стипендіатів, коли студенти за свої досягнення отримують кращі, вищі стипендії. Тут у нас комфортно, тепло і якісно.
Вчитель української мови – це не тільки про орфографію, це про любов до рідного слова, про силу, яка формує ідентичність, про те, щоб кожен українець вмів не лише писати, а й говорити впевнено, мислити українською. Бо мова – це те, що тримає націю, це коріння, що живить майбутнє. А ще, за бажанням, зможу працювати редактором, копірайтером чи ес ем ем-менеджером. Вибір за тобою.
Вчитель англійської – це той, хто вчить говорити, мріяти, досягати глобального. Це той, хто дає інструмент для спілкування з усім світом. Англійська – мова можливостей. Вона відкриває двері до розвитку, нових горизонтів та цікавих людей.
Саме тому я беру активну участь у міжнародних обмінах та молодіжних проєктах, щоб практикувати мову, пізнавати культури та комунікувати з цікавими людьми. Нещодавно я повернулася з програми академічної мобільності в Туреччині, і знаєте що? Це був найдивовижніший досвід із того, що я мала, і крок до мого майбутнього.
А я наразі тут, у Туреччині, вдосконалюю свою англійську, навички викладання, вивчаю культуру, обмінююсь досвідом з іноземними студентами. І, як бачите, така можливість є й для хлопців, тож вибір за тобою.
Вчитель історії – це не просто хроніст, це оповідач, мислитель, людина, яка формує громадянську свідомість. Бо хто знає історію, той має силу змінювати майбутнє. А це наш сьомий корпус, в самому центрі міста, де ми навчалися і будемо навчатися надалі. Якщо ти той самий, хто хоче змінювати світ через розуміння його витоків, то приєднуйся до нас.
Хочете стати істориком?
Можете стати це в Глухівському університеті. Навіщо, скажете? Хоча б для того, щоб стати ректором. Всі ректори, практично, які працювали, вони всі е, працювали на кафедрі філософії. Вони були філософами, істориками. А єдине виключення Володимир Михайлович Куриленко, він філолог, але він все одно працював на навчально-науковому інституті філології та історії. Тому куди вступати? Варіант один – філології та історії.
Андрію Петровичу, професія педагога завжди була престижною, але зараз пріоритети змінилися. Чи можна після навчання тут працювати не лише вчителем?
Так, звичайно, дійсно, у нас в Навчально-науковому інституті філології та історії, перш за все, вчительські професії. Але, як показує досвід, більшість наших випускників працюють не за фахом і влаштовуються дуже гарно в житті. Вони працюють науковцями, вони працюють на кіностудії, наприклад, Довженка, вони стають режисерами, керівниками навіть працюють і в нас у місті, і в Шосткинському районі, і багато де за межами нашої Сумщини. Тобто, головне – це диплом. Диплом нашого ГНПУ – це диплом європейського зразка, який котується в світі. Чому і в нас, в тому числі в інституті, вчаться іноземці.
Мене звати Катерина, я випускниця спеціальності «Українська мова та література», і я переконана, що це чудовий вибір для тих, хто цінує художнє слово. Адже навчання допомагає глибше зрозуміти не лише мову та літературу, а й відкриває перспективи у журналістиці, у викладанні, у видавничій справі. Окрім того, розвиває критичне мислення, аналітичні здібності та допомагає вдосконалювати власний стиль письма. Це більше, ніж освіта, це світогляд, це мислення, яке залишається з тобою назавжди.
Доброго дня! สวัสดีค่ะ 안녕하세요, 你好, xin chào. Мене звати Угничова Дарина, і я випускниця Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка дві тисячі тринадцятого року. Я не просто так привіталася з вами на чотирьох різних мовах. Справа в тому, що вже сім років я проживаю за кордоном та викладаю англійську мову та літературу в таких країнах, як Південна Корея, Китай, В'єтнам та зараз Таїланд. Я запрошую вас до навчання в Глухівському національному педагогічному університеті імені Олександра Довженка через те, що це чудовий шанс для вас отримати суперосвіту, знайти дуже класних друзів та мати можливість подорожувати по світу і знаходити собі роботу дуже легко. Подивіться на мене, я з маленького села Сумської області, Шосткинського району. Я втілила всі свої мрії в цьому житті. Тепер час за вами.
Я випускник дві тисячі дванадцятого року за спеціальністю українська мова, література, англійська мова, зарубіжна література. Дуже багато пройшло неймовірних миттєвостей в цьому університеті. Мені виявилось мало, тому я ще й вступив на спеціальність історія, де й навчаюся сьогодні. Тому, будучи безпосередньо приналежним до і студентської когорти, і педагогічних працівників, мені залишається лише доземно вклонитися цьому закладу за науку, за настанови, Всім моїм викладачам щира вдячність за терпіння, за підтримку, за навчання і неоціненний внесок у формування мене як особистості і як, я сподіваюся, професіонала своєї справи.
Вітаю, мене звати Лілія, і я випускниця Глухівського національного педагогічного університету дві тисячі двадцять першого року випуску. Сьогодні я працюю викладачем англійської мови, і моя робота – це більше, ніж професія, це справжнє покликання. За роки викладання мені вдалося не лише навчити сотні учнів, а й допомогти їм полюбити англійську, подолати мовний бар'єр і досягти своїх цілей. Я розробляю власні навчальні програми, впроваджую інтерактивні методи, організовую мовні табори та навіть створюю контент для соціальних мереж, щоб зробити навчання сучасним і цікавим. Мої учні успішно складають міжнародні іспити, беруть участь у конкурсах та олімпіадах. А найцінніше досягнення для мене – це їхній прогрес, натхнення та вдячність. Усе це стало можливим завдяки міцній основі, яку я отримала в Глухівському національному педагогічному університеті. Тут мене навчили не просто викладати, а розуміти учня, мотивувати, бути гнучкою і відкритою до змін. Я безмежно вдячна своїм викладачам за підтримку, знання та віру в кожного студента. Саме ви заклали фундамент для моєї професійної реалізації. Дякую університету за ці можливості. Бажаю розвитку, досягнень та ще більше успішних випускників.
Навчально-науковий інститут – це три кафедри, які готують кваліфікованих фахівців, адже самі викладачі цих кафедр – це прекрасні, класні і найкращі лідери в освіті. Це п'ять докторів наук та професорів, це дуже багато доцентів та кандидат наук. Ну і, звичайно, асистенти. Асистенти – це наша гордість, це наша слава. Чому? Тому що асистенти – це наші випускники. Випускники, які навчаються в аспірантурі та також працюють у нас на кафедрах.
Мене звати Голуб Анжеліка Анатоліївна, я випускниця Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка дві тисячі двадцять першого року. Отримала професійну кваліфікацію магістр середньої освіти, учитель історії, суспільствознавчих дисциплін і правознавства. Нині свою наукову кар'єру продовжую на аспірантурі нашого З В О за спеціальністю нуль тридцять два «Історія та археологія». Паралельно працюю асистентом кафедри історії, правознавства та методики навчання. Викладачі університету реалізують якісну підготовку майбутніх педагогів, професійних науковців, підтримують їх ініціативи, допомагають з працевлаштуванням, надають нові можливості. Я як аспірант отримую не лише нові знання, а й гідне стипендіальне забезпечення. Тому запрошую і вас на навчання до Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка.
Ми з вами в залі рідкісної книги. Тут тихо, як завжди в бібліотеці. Чому? Тому що тут пахне історією і філологією. Адже тут історія, історія стоп'ятдесятиріччя нашого університету. І тут стають науковцями, стають лідерами, стають гарними освітянами. Чому? Тому що саме тут академічність, саме тут перспективність, і тут завжди можна знайти багато чого нового, хоча це було вже колись. У нас в інституті працює аспірантура «Історія та археологія». Тут також є можливість відкрити спеціальність філологічних наук, і це дуже гарний час після бакалаврату і магістратури навчатися новому протягом чотирьох років, отримати стипендію поряд дев'ять тисяч гривень і війти в еліту науковців України. Зацікавило? Приходьте до нас.